Як пов'язані Гарріпоттер, хірургія та хурма? Ставте плюс у коментарях, якщо саме взимку передивляєтесь Гаррі Поттера, а я поки розкажу, що навіть це може бути небезпечно. Науковці довели, що переїдання хурмою може довести вас до реанімації, бо може утворитися кишкова непрохідність. До чого ж тут Гаррі Поттер, спитаєте ви? Все просто. Через те, що хурма має дуже товсті волокна, які погано перетравлюються, якщо з'їсти її багато, ці волокна можуть накопичитися, а також внаслідок того, що цей фрукт має в складі таніни, тобто дубильні речовини, і якщо ще й шлунок має погану змазку, скажімо так, тобто погану секрецію своїх соків, а кишківник і шлунок в тому числі мають погану перистальтику, тобто фігово рухаються, тоді може сформуватися харчовий комок, який буде називатися безоаром. Від отруєння ця штука, звісно, не врятує, рятувати доведеться вас самих. Від неї. Бо цей фітобезоар застрягає в кишківнику, не дає типовому хімусу, тобто харчовому комку, проходити далі, викликає біль, може навіть погіршити ситуацію до некрозу, тобто відмирання кишки, і, відповідно, все це треба оперувати. Тому, попри бажання об'їстися і не ворушитися, будь ласка, їжте не більше двох хурм, хурмей, хурмов в день, а також трошечки походіть після цього споживання. Ну і бажано не їжте її на ніч. Так, і задоволення розтягнете, і святкову ніч у лікарні не проведете. Бо різдвяний настрій так на соплях тримається, а ще й незрозуміло,